Він може вирощуватися як по інтенсивній технології, так і по екстенсивній. Цей гібрид вирощується по сульфотехнології, що дає можливість якісно контролювати дводольні бур'яни, перш за все. Його переваги: він є раннім, його можна сіяти навіть в пізні сроки. Дуже добре показує себе по бідним ґрунтам, по піскам. Там, де не працюють ґрунтові гербіциди, це актуальне рішення. Я раніше працював агрономом-консультантом на Волинському підрозділі і рекомендував цей гібрид висівати у Любомльському районі на дуже бідних ґрунтах. На тому господарстві ми навіть висівали цей гібрид до початку червня. І причому висівали навіть не сівалкою точного висіву, а сівалкою СЗ 5,4. Там перекривали три сошники, через кожних три сошники сіяли механічною сівалкою. Так, якісніший урожай буде тоді, коли ви посієте просапною сівалкою точного висіву. Але навіть такий досвід на бідних ґрунтах, він є корисний. Єдиний нюанс, на який варто звернути увагу при вирощуванні цього гібриду, це на ріст регуляції. Він високорослий, і для нього важливо зробити якісну ріст-регуляцію. Ми рекомендуємо її проводити етафоном у фазі 5-6 листочків. Тоді у вас буде укорочене стебло і буде більший кошик. Відповідно, в кошику буде сформоване крупніше зерно. За класичною технологією він може демонструвати ще вищі урожайності. Якщо у вас є поля, збагачені гумусом настільки, що ви можете отримати 4-5 тонн, ви можете цей гібрид також висівати. Посійте його з густотою 55-60 тисяч, не заганяйте його в рамки, коли він сам себе витісняє. І ви побачите, наскільки він ефективний.